Трагічне число 21. Дніпропетровськ сьогодні зранку знову проводжав в останню путь 21 неупізнаного солдата. За місяць це були вже четверті похорони українських бійців. Бажаючих попрощатися із загиблими було чимало. Люди приносили квіти та молилися разом зі священниками за упокій душ військових. Сльози дніпропетровців за неопізнаними захисниками України бачила наша знімальна група.
На площі перед оперним театром зранку людно. Дніпропетровськ знову прощається з тими, хто поліг на сході України у боротьбі проти окупанта. 21 машина довгою колоною поволі заїжджає на площу. У кожній труна з останками загиблого. Замість табличок з іменами вже традиційно порядкові номери. Люди не можуть стримати сліз. Кажуть, із життям прощається цвіт нації.
Принести цветочки, положить вот этим ребятам, которые, может быть, родители не смогут приехать, Бог его знает, кто оно там. Вот такие молодые детки ложат свою жизнь за нас.
Дніпропетровськ вже пережив три поховання невідомих бійців, сьогодні четверте. Провести в останню путь хлопців та чоловіків прийшли не лише небайдужі дніпропетровці, а й військові побратими та ті, хто не з чуток знає, як це – чекати рідних з фронту.
А им бы жить, любить, творить, детишкам бы любовь дарить и жизнью наслаждаться. А вы сейчас в земле сырой, политой горькою слезой.
У Дніпропетровську, як і в інших обласних центрах, працює гаряча лінія для родичів військовослужбовців, котрі шукають своїх рідних серед живих або загиблих.
Обратившись на горячую линию в областном центре УВД области, по каждому факту пропавшего без вести открываются сведения, вносятся в единый реестр досудебных расследований, берутся необходимые анализы у родственников.
Всього у Дніпропетровську вже поховали 74 бійця. За даними на 9 жовтня, на гарячу лінію вже звернулось 53 людини з Дніпропетровської області.
Люди в Днепропетровской области сдают анализы, которые вносятся в единую базу. Экспертизы уже проходят. Пока еще на сейчас у нас совпадений не, фактов таких нет. Но сейчас идет такая работа. Обязательно будут эти данные у нас.
Труни загиблих повністю були застелені квітами, які принесли дніпропетровці, аби вшанувати загиблих. Сьогодні їхні імена поки не встановлені, та пам'ять про них житиме у серцях українців. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.